Саміт по ШІ відбувся у Парижі під назвою A I Action Summit. Світові лідери та техногіганти зібрались, щоб поговорити майбутнє ШІ. На ньому були присутні такі персони, як Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Індії Моді, віце-президент США Джей Ді Венс, генсек ООН Гутерріш та інші. Також було присутньо багато техногігантів, які створюють свої ШІ, такі як Nvidia, OpenAI, DeepSeek та інші. Основною темою для обговорень стало етичне використання та дослідження штучного інтелекту. І навіть у цьому наші союзнички розділилися. Ось, наприклад, Сполучені Штати та Великобританія відмовилися регулювати розвиток ШІ, обґрунтувавши це тим, що це може зупинити розвиток. А ось, наприклад, європейці схиляються до думки про те, що все ж таки ШІ потрібно регулювати, щоб він не вирвався на волю. Відповідно, кінцеву декларацію США та Великобританія не підписали. Також Еммануель Макрон заявив, що Франція може стати лідером у дослідженні ШІ, тому що у Франції є дуже велика кількість атомних електростанцій. І наскільки всі знають, розвиток ШІ потребує досить великої затрати енергії. Побачимо, що з цього вийде, і чи не начудять наші союзнички знов якоїсь халепи.
Ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!